Любі мої друзі, я вас вітаю. Сьогодні в нас не дуже сонячний день, але бачите, ви часто запитуєте мене, яка тут зима. Ось така зима. Прохолодно, дощ і бувають сірі дні. <laughs> Сьогодні вас запрошую на дуже цікаву екскурсію, яка відбудеться в самому центрі Салоніків. Агія Софія ззаді мене. Агія Софія – це не просто церква, це храм, у якому зібрана вся історія Салоніків. Це місце, де кожна епоха залишила свій слід. І якщо знати, куди дивитись, цей храм можна читати як історичну книгу. Почнемо з самого початку. Агія Софія виросла з ранньохристиянської традиції. Коли храми були простими, відкритими, зовні будівля здається масивною, майже квадратною. Але щойно ти заходиш усередину, всередині чітко читається форма хреста, а вся архітектура ніби веде погляд вгору до купола. Це типова візантійська ідея. Зовні стриманість, всередині сенс. Ось такий простий орнамент, він датується з ранньохристиянської епохи. Не було дуже складних декорацій і орнаментів. Він простий, стриманий, але красивий. Цей хрест, він датується з латинської окупації, коли Агія Софія була католицьким кафедральним собором. Але для мене найцікавіша це ось ця мозаїка на куполі храму, де ми бачимо в центрі Господа нашого Ісуса Христа, і в підніжжі його це два ангели, які поклоняються йому. Також ми бачимо 12 апостолів, але кожен апостол зображений з іншою емоцією. Дехто закриває обличчя рукою, інший радісно посміхається. Тобто кожна фігура на цій мозаїці має інший вигляд, інші емоції, інше лице. У 15 столітті Салоніки захоплюють османи, і вже в 1523-24 роках Агію Софію перетворюють на мечеть. Навіть сьогодні зовні можна помітити сліди цього періоду, зокрема залишки мінарету. Один храм, але різні релігії, різні влади, різні епохи. І ще один важливий момент з новітньої історії. Салоніки пережили велику пожежу 1917 року.
яка знищила значну частину міста. Агія Софія вистояла завдяки своїй кам'яній конструкції. Агія Софія в Салоніках – це храм, де історія не захована в музеї. Вона тут, у камені, у світлі, у тиші. І якщо зупинитися хоча б на хвилину, цей храм починає говорити. Якщо тобі подобається це відео, будь ласка, підтримай мене лайком, став свій коментар і до зустрічі!